Друзі, добрий ранок. Початок невеличкої подорожі. Плануємо поїхати в Переяслав-Хмельницький. Зараз на автомобілі з велосипедами вирушаємо до мого батька в село Русанів, де залишимо автомобіль, а вже з нього поїдемо в Переяслав. Переночуємо і далі вже поїдемо назад так само в село Русанів.
Want you to make my heart feel as much as I know it should.
Збираємося вже вирушати, лишаємо автомобіль папі. Побачимося завтра вже, десь о третій, четвертій будемо тоді. Наглядай. Все.
Слава героям України!
Це точно. Все, будемо рушати. Як я вам вже казав, зараз ми це в селі Русанів. Це село стало, скажімо так, оборонним таким рубежем, який кацапи не змогли взяти. Тут протікає річка Трубіж, зараз ми підійдемо, я вам покажу. Наші війська були з тої сторони. Ці війська заходили з цієї сторони. Прямо на цій вулиці було дуже багато техніки, які знешкодили наші Зе Се У. Додам декілька фотографій, побачите. Зараз підемо до річки, покажу міст, який підірвали, який, по суті, затормозив всю цю атаку кацапів. Вирушаємо наступні зупинки, це Баришівка і Березань. Будемо їхати якраз через ними. Все селами, тому я думаю, що зараз будуть просто ставочки, як ми їдемо цими дорогами. Поїхали.
To grow those little weeds into trees, crowning the velvet sky.
З основної дороги повертаємо на Перемогу і будемо їхати в сторону вже Баришівки. Це село так названо в честь перемоги у Другій світовій війні. І знову прийняло на себе удар під час уже цієї навали російської.
Why don't you come on down? I wonder in doubt, I need you now. Why don't you come on down? Little weed, little weeds. Oh yeah. I, Hey, hey, we were bound to plan all of these
Зараз вже їдемо в Баршівці, дуже великий населений пункт. Заїхали на озеро. На жаль, назви не можу знайти ні в гуглі, ні в Камуті. Їдемо зараз вздовж нього. Цікаве озеро, є такі альтанки на воді і також альтанки для риболовлі. Будемо вирушати далі, їдемо в Березань.
We were bound to plan all of these
Зараз заїхали в село Коржі. Тут дуже класний комплекс ресторанний. Дуже немаленьке село, навіть є багатоповерхівки, що в принципі для села нетипово. Приїхали в корчму. Я думаю, що ви це місце пам'ятаєте, коли ми подорожували з Дімою, з Яготина, ми сюди теж заїжджали і тут обідали. Зараз теж плануємо тут зробити обід. Друзі, обідаємо і будемо їхати вже далі, ще попереду п'ятдесят кілометрів. Милосечка, твоє здоров'я. Виїхали вже з цього села і їдемо далі в сторону Березані.
Lights go down, hear the crowd screaming my name. Right about now, it gets
Заїхали в Березань, зараз ще заїдемо в одне місце, яке пропустили минулий раз. І далі вже будемо їхати до траси Київ-Харків, яку нам треба перетнути.
I'm gonna talk the talk. I'm standing on the edge now, and then I'm jumping off. You're gonna know my
В Березані приїхали в парк Слави. Тут встановлений Ан два кукурузник. Літак переданий колективом заводу чотириста десять цивільної авіації мешканцям Березані, як вічна пам'ять про участь березанців у Великій Вітчизняній війні. Через три кілометри вже будемо перетинати трасу Київ-Харків.
Same color in your eyes
All your thoughts depraved on
Вже на трасі, один кілометр їдемо по ній і далі звертаємо в села, щоб вже рухатися в бік Переяслава.
our most primal ways. They won't be refused. I've tried to tame 'em. I go wild over you. I go wild over you. I go wild over you. And I've heard you talking to the moon.
Заїхали вже в Переяслав і будемо рухатися в центр.
Rules that make a society wanna misbehave, wanna set you free. I wanna break you. Same.
Доїхали в музей, але він до п'яти. Зараз шістнадцять п'ятдесят, тому музей переноситься на завтра. А зараз вже будемо їхати в центр, заселятися в готель і відпочивати. Проїжджаючи до отеля, заїхали в Парк Слави. Тут відповідні монументи, присвячені Великій Вітчизняній війні. І також є невеличка виставка військової техніки під відкритим небом. Зараз покажу вам більш детально. Далі рухаємося вже в отель.
Давайте ближче познайомимося з містом Переяслав. Переяслав – одне з найдавніших міст країни. Перші письмові згадки у повісті временних літ про Переяслав датуються дев'ятсот сьомим роком. У давнину Переяслав був третім містом Київської Русі після Києва Чернігова. Мабуть, найвідоміший факт – Переяслав місто музеїв. У невеликому місті з населенням двадцять сім тисяч знаходиться двадцять сім музеїв, по одному музею на кожну тисячу чоловік. Переяслав – місто натхнення, і це не пусті слова. Григорій Сковорода написав у Переяславі сад божественних пісень, а Микола Гоголь готував до видання «Вій». Але на головний дар переяславські музи принесли Тарасу Шевченку. Тут був написаний поеми «Наймичка», «Кавказ», а також знаменитий «Заповіт». Переяслав – кінематографічне місце, тутешні пейзажі таки просяться в кадр, а музей народної архітектури та побуту взагалі готова декорація для історичних фільмів, і тут він був знятий не один. Перший музей під відкритим небом в Україні був створений саме в Переяславі в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Ось таке цікаве місто. А тепер час заселятися в отель.
Поселились в номер. Дивіться, яка краса над кроваттю, звісно, придумали. Ну, номер не маленький. Це на одну ніч те, що треба. Також ходять сніданки, дозволили з велосипедами. Тут їх і залишимо, бо у нас всі речі там. Все, будемо відпочивати і, можливо, ще ввечері вийдемо десь прогуляємося. Друзі, добрий ранок. Зібрались, спакувались, поснідали. Непоганий сніданок в отелі. Більш-менш нормально виспались. Була, звичайно, тривога від наших недругів. Ну, нічого страшного. Зараз будемо їхати до музею під відкритим небом. Поїхали з нами.
Going, going, going all the way. I had my wings tied to the ground, but now I dream up in the clouds. I hold my feet.
Вся подорож вчора і от початок сьогодні у нас іде вздовж річки Трубіж. Це та ж сама річка, яку я вам показував у батька в селі Русанів, де був зруйнований міст, який, в принципі, врятував це село і зупинив наступ. Дуже от красиві місця. Друзі, ми вже на території. З самого ранку приїхали сюди. Зайшли в музей, вартість сто двадцять гривень з людини. Це аналог Пірогова в Києві, але він доповнений ще іншими елементами. Тут також ще є техніка під відкритим небом, яка використовувалася в сільському господарстві, ну і багато інших експонатів. Перевантажувати вас не буду, якісь цікавинки підзніму, щоб ви орієнтувалися, що тут можна подивитися. Взагалі Переяслав рахується містом музеїв. двадцять сім музеїв знаходиться на його території. Більшість музеїв знаходиться саме в цій локації, і декілька музеїв знаходиться в самому місті. Ну що, поїхали дивитися архітектурні пам'ятки.
Справжньою перлиною Переяслава є музейний комплекс народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини, який почав створюватись у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. На території близько тридцяти гектарів розташовано триста об'єктів, з них сто двадцять дві пам'ятки народної архітектури сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, в тому числі двадцять дворів з хатами та господарськими будівлями, двадцять три різноманітні установки та майстерні, більше двадцяти тисяч творів народного мистецтва, знарядь праці, речей побуту. Особливістю музею є показ розвитку ремесел та основних етапів еволюції народного житла і пов'язаного з ним матеріальної і духовної культури українців. Багато садиб і церков заповідника являють собою тематичні музеї: музей українських обрядів, музей гончарства, музей бджільництва. Всього їх тринадцять. За один день неможливо обійти їх усі, так що варто обирати ті, що здаються вам найбільш цікавими.
Це музей, в який я дуже хотів потрапити. Прямо в церкві не було коли розміщати експонати. І тут зараз облаштований музей космосу. Двигун космічного корабля.
Повинні були бути справжні костюми космонавтів, але після початку військових дій їх забрали в сховище, щоб вони не постраждали. Це класний музей, раджу, але багато експонатів в зв'язку з початком військових дій позабирали, і вони там, на жаль, зараз відсутні, пусто, тільки такі великі лишилися, які важко виносити. Но все одно дуже цікаво. Космонавтика в той час дійсно розвивалась трошки, звісно, воно ж зараз виглядає вже допотопним, але все одно цікаво. Це ми приїхали на центральну площу, де проводяться різні фестивалі. Ось там великі столи з лавками. А з зворотньої сторони отаке красиве озеро з альтанкою посередині, яка вже так дійсно заросла сильно. Ось, друзі, закінчилась екскурсія музею під відкритим небом. Ми витратили на це дві години, враховуючи, що ми були на велосипедах і дуже швидко переміщались між об'єктами. Територія менша, ніж Пирогова, все знаходиться один біля одного, дуже зручно ходити. Я раджу все ж таки брати екскурсовода, буде набагато цікавіше, більше інформації цікавої ви дізнаєтесь. Ну, навіть якщо ви його не візьмете, все одно дуже цікаво. І дійсно є що подивитися, дуже глибоке занурення в історію нашого краю. Все, у нас вже на сьогодні більше ніяких цікавих місць нема. вісімдесят кілометрів будемо крутити у бік села Русанів до автомобіля. Лисюш.
Where you at? All of this, all of that. Yeah, you made it. You've arrived by your own design. Yeah, you got fire in your eyes and you made it. Way, way out here on the top. Coming up, just can't stop.
Є мапа з усіма цікавинками Переяслава. Дуже класно. І от червоним позначений як маршрут, по якому можна проїхати навіть на велосипеді. Є невеличка велодоріжка.
Get the whole block shaking. You're a legend in the making. You're a legend in the making. Way, way out here on the top.
Just can't stop. Every step is groundbreaking. You're a legend in the making. Buckle up and see, no one to believe. Busy building.
З основної дороги Переяслав-Бориспіль повернули на другорядну, їдемо вже селами, рухаємося в сторону Русанова.
You took a chance and you hit your shot. Super guy, Superman so high. Let me tell you why. You do it for the ones who ain't faking. For the hustlers that give it all and go crazy. Your hometown trailblazing and get the whole block shaking. You're a legend in the making.
Пересікли трасу Київ-Харків і зараз їдемо в селі Бзів. Приблизно лишилось десь двадцять п'ять двадцять вісім кілометрів.
Had to cut a man down to get where I am. But someone had to tumble and someone had to stand. Yeah. Don't try to fight, there's nothing you can do. I'm gonna.
Попереду у нас чотири кілометри лісами, полями, тому що, на жаль, немає дороги напряму в Русанів. Або тридцять кілометрів об'їжджати через Гоголів. Зараз будемо шукати, дивитися, що це за дорога і чи дійсно можна там проїхати. Зазвичай ви знаєте, чим це все закінчується. Багнюкою, комарами і всім іншим. Перевіримо нашу вдачу.
Most of my life was heavy and hard. Yeah. So many days, so many scars. But it was all of those years to make who I am.
Проскочили. Їдемо вже в селі перше травня. Наступне наше.
Yeah, don't try to fight nothing you
Заїжджаємо в село Герой Русанів.
all over you. It's too late to try. There's nothing.
Все, друзі, приїхали. Батько дочекався нас, каже, що ми довго, хоча й казав, що і приїдемо в чотири, все чітко, в чотири приїхали. Все, будемо збиратися додому, вже фіналочку по подорожі запишу і свої думки, як приїдемо в Київ. Друзі, фінал по цій подорожі. Основна наша ціль була це місто Переяслав. І це місто дійсно нам дуже сподобалось, місто дуже живе. Ми були в суботу і проживали на центральній площі, де міська рада. І я вам скажу, що дуже багато людей ввечері там проводили час, як літні люди, так і дуже багато молоді. Дійсно здивувало, що дуже багато молоді. Місто справило дійсно дуже позитивне враження, враховуючи те, що там ще є Це і музей під відкритим небом, і взагалі там дуже багато музеїв, там можна дійсно провести е, час. Ми вже там були і деякі місця вже знали, відвідували так само і музеї, але на велосипедах це трошки інше, тому що ми тоді були на автомобілі, ти все одно не можеш стільки побачити і запам'ятати. Тут ти їдеш повільно, багато інформації бачиш, і вона тобі відкладається і запам'ятовується. Тим паче, що ще записую відео, то буде непогана згадка. Тому, в принципі, раджу, це не дуже далеко від Києва, раджу навіть на автомобілі, на велосипеді відвідати це місто, воно вартує того. Друзі, легких ніг, гарних подорожей, па-па.